Привіт! Дивись правді в очі. У дві тисячі двадцять шостому році вигляд має значення. Робота, зустрічі, камери, відеодзвінки і борода, яка десь там недобрита, більше не варіант. Але й витрачати великі гроші на електробритву хочуть далеко не всі. Саме тому бюджетний сегмент зараз найгарячіший. Проблема в іншому: дешевих електробритв багато, але працюють нормально одиниці. Одні рвуть щетину, інші залишають половину обличчя на потім, треті розряджаються швидше, ніж ти встигнеш допити каву. Тому ми вирішили відсіяти все зайве і зібрати реальний рейтинг бюджетних електробритв дві тисячі двадцять шостого року. Без маркетингу, без казок і без переплат. У цьому топі ми дивилися не на гучні обіцянки, а на практику. Як бритва справляється з жорсткою щетиною, наскільки комфортне гоління для чутливої шкіри, як довго тримає батарея, чи легко її мити та обслуговувати, і головне, чи варта вона своїх грошей. Це рейтинг для тих, хто хоче акуратний вигляд щодня, а не просто ще один гаджет у ванні. Якщо шукаєш робочий варіант без переплати, ти за адресою. Починаємо. Відкриває наш рейтинг бюджетних електробритв дві тисячі двадцять шостого року Enchen BlackStone три. Це одна з найдоступніших роторних моделей у добірці, яка бере не гучними обіцянками, а базовою стабільністю та простотою. Blackstone три – роторна модель з трьома плаваючими головками, розрахована на сухе та вологе гоління. Корпус має захист від води за стандартом I P X сім, тому бритву можна без проблем промивати під краном і використовувати з піною або гелем. Для бюджетного сегмента це важливий плюс. По автономності модель виглядає впевнено: до ста шістдесяти хвилин роботи від акумулятора і швидка зарядка через U S B приблизно за півтори години. Є індикатор заряду, блокування кнопок і вбудований тример для підрівнювання скронь та вусів. Вага всього сто тридцять дев'ять грамів, бритва легка і зручна для поїздок. Гоління у неї м'яке, без різких ривків, але важливо розуміти нюанс. Ідеально гладкого результату в нуль вона не дає. На жорсткій або густій щетині може знадобитися кілька проходів, а мотор не розрахований на щоденне агресивне навантаження. Вердикт: Enchen BlackStone три – нормальний стартовий варіант для тих, хто хоче недорогу електробритву з водозахистом і гарною автономністю, без претензій на преміум гоління. На четвертому місці нашого рейтингу Kemei Kemi K M дві тисячі двадцять шість. Це не класична електробритва, а компактний сітковий шейвер, який більше заточений під точність і контроль, ніж під універсальне щоденне гоління. Модель працює тільки в сухому режимі і оснащена двома сітковими головками, що одразу задає її характер. Вона добре підходить для фінішної обробки, вирівнювання контурів, роботи з короткою щетиною та акуратного догляду за бородою. Саме тому К М дві тисячі двадцять шість часто беруть як дорожній або допоміжний інструмент, а не як єдину бритву на кожен день. Окрема фішка цієї моделі – три швидкості роботи двигуна – шість тисяч п'ятсот, сім тисяч і сім тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Це дозволяє підібрати режим під різну щетину і чутливість шкіри. Для бюджетного сегмента така гнучкість – рідкість. Є й вбудований тример, який зручний для корекції скронь, вусів і чітких ліній бороди. По автономності все теж добре. Акумулятор на тисячу чотириста міліампер годин забезпечує до ста двадцяти хвилин роботи, чого вистачає на багато днів використання. Бритва має захист від вологи, ріжучий блок можна промивати водою, а в комплекті є футляр, що ще раз підкреслює її дорожнє призначення. Але є і важливі обмеження. Для густої або довгої щетини ця модель не підходить, а ідеально гладкого гоління на рівні повноцінних бритв вона не дає. Також зарядка йде через фірмовий порт, а не U S B-C. Дрібниця, але мінус для подорожей. Продовжує рейтинг третє місце V G R V триста сімдесят вісім. Це вже не просто бюджетний варіант, а повноцінний багатофункціональний шейвер, який помітно ближчий до напівпрофесійного сегмента, ніж до простих дорожніх моделей. V триста сімдесят вісім оснащений трьома рухомими сітками з титановим покриттям, які добре повторюють контури обличчя, шиї та голови. За рахунок плаваючої системи шейвер забезпечує чисте гоління з мінімальним подразненням, тому підходить навіть для чутливої шкіри. Це саме той випадок, коли результат виглядає акуратно, без відчуття пересушеної шкіри після процедури. Ключова особливість моделі – професійний мотор з двадцятьма одним рівнем регулювання швидкості в діапазоні від семи тисяч до дев'яти тисяч обертів за хвилину. Така гнучкість дозволяє точно підібрати інтенсивність під тип і сценарій використання – від делікатного щоденного гоління до швидкої обробки жорсткого волосся. Для бюджетної категорії це дуже серйозний аргумент. Автономність теж на рівні. Акумулятор на тисячу чотириста міліампер годин забезпечує до ста хвилин роботи. Повна зарядка займає близько двох годин. Є L E D-дисплей з індикацією заряду, а також можливість роботи від мережі, що додає універсальності. Мінуси теж є. Корпус металевий і важчий за прості моделі, а надлишок налаштувань для частини користувачів може бути зайвим. Крім того, це саме шейвер, він краще працює по короткій щетині, ніж по довгому волоссю. Друге місце займає SOOCAS S тридцять два. І тут уже відчувається інший рівень підходу. Це бритва, яка створює враження не просто інструмента для гоління, а повноцінного гаджета для щоденного догляду. S тридцять два – роторна модель з трьома плаваючими головками, орієнтована і на сухе, і на вологе гоління. Вона м'яко йде по обличчю, добре працює на складних ділянках і не змушує тиснути на шкіру. Відчувається, що акцент тут зроблений саме на комфорті, а не на швидкому «зрізав і побіг». Окрема історія – автономність. Акумулятор на дві тисячі п'ятсот міліампер годин дає до трьохсот хвилин роботи, і це той випадок, коли про зарядку реально можна не згадувати тижнями. Заряджається бритва через U S B, без прив'язки до розетки, від павербанка, ноутбука чи автомобіля. Для дому і поїздок максимально зручно. Ще одна особливість – комплект з насадкою-щіточкою для очищення обличчя та підставкою для аксесуарів. Це дрібниця, але саме вона показує, що модель продумували як універсальну. Плюс інформативний L E D-дисплей з підказками щодо очищення і блокування кнопок, що корисно в дорозі. SOOCAS S тридцять два виглядає зібрано, технологічно і не створює відчуття бюджетного компромісу. Саме тому вона так близько підібралася до першого місця.
Перше місце бере Xiaomi MIJIA S триста один, і тут усе стає на свої місця. Це саме той випадок, коли бюджетна модель виглядає і працює так, ніби її випадково занесли не в ту цінову категорію. S триста один – роторна електробритва з трьома плаваючими головками, заточена під щоденне використання без сюрпризів. Вона спокійно справляється із сухим і з вологим голінням, не вимагає тиску, не гризе шкіру і не змушує повертатися до одного місця кілька разів. Рухи короткі, контрольовані, результат рівний. Саме те, що очікуєш від інструмента на кожен ранок. Окремо варто відзначити стабільність роботи. Тут немає відчуття, що мотор плаває або втрачає потужність у процесі. Бритва поводиться передбачувано, незалежно від густоти щетини чи рельєфу обличчя. Захист від води дозволяє без проблем користуватися нею в душі й мити під краном, не думаючи про догляд після кожного використання. Ще один важливий момент – баланс автономності та практичності. S триста один не намагається вразити цифрами, але працює рівно стільки, скільки потрібно, і заряджається без танців із кабелями. Формат простий, зрозумілий, без зайвих елементів, але з відчуттям продуманості у дрібницях. Отже, бюджетні електробритви у дві тисячі двадцять шостому році – це вже не компроміс, а робочий інструмент, якщо правильно підібрати модель під свої задачі. У цьому рейтингу ми показали різні формати – від простих роторних бритв до компактних шейверів для контурів і поїздок. Обираючи, орієнтуйся не на ціну чи бренд, а на тип гоління, автономність і реальні сценарії використання. Саме так бюджет перестає бути мінусом.